Друзі, всіх вітаю! Сьогодні знову нове відео, як бачите. І так, мене звати Галя, і я живу в Італії більше 20 років. Розказую про своє життя в Італії, про роботу, про все на світі. Так що запрошую і про свого чоловіка італійця. Не хвастаюсь, але <laughs> я заміжня за італійцем, тому розказую своє бачення, як я живу і що я бачу в Італії. І так ось, дівчатка, мій вазончик ще цвіте рясно, а той другий ні, бачите? І ще третій є теж, і теж він не цвіте. Вже 2 тижні майже він цвіте отак. Ну, а в нас сьогодні от така погодка. Зранку трохи вночі дощ був. Бачите, ще навіть деякі калюжки позалишалися там. Ось тут у мене на... А потім сонечко вийшло. І ось так тепер. Але ще передавали дощ знову. Ось така у нас сьогодні погодка, потепліло, правда. Дівчатка, хто новенький, хто на моєму каналі недавно і не бачив, може, старих відео, де я показувала, чим я займаюся і ще, крім того, що живу тут і працюю от, в Італії. І я люблю займатися ось такими всякими ручними роботами. Подивіться, ось величезний мій букет із бісера, квіти, які зробила я. Тут є і розочки, і всякі буски, і ось, бачите, все, що хочеш. Але багато вже немає з того, що в мене було. Це хто іще не знає, то я хочу похвастатись для новеньких. Ось так, такий у мене здоровенний букет зараз ще залишився, а багато чого в мене вже немає. Ось, а чоловік мій малює дуже гарні також картини. Я вже показувала, там є багато відео з картинами. От, так що ми зібралися обидвоє такі, знаєте, творчі трохи люди. Тому, може, і, ну, як кажуть, у нас все складається добре, тому що ми один одного розуміємо в цьому плані і все таке. Ще хто там мені понаписував під останнім відео.
Ті всі гадості про мене. Я не переймаюся сильно, але просто хочу людям відповісти, що я там неграмотна, не прочитала ні одної книжки в житті і все таке, ну, всякі обідні там слогани. І що я говорю якось не так, і все їм не так. От. Ну, ідіть, зробіть свій влог і розказуйте так, як ви хочете. А чого ви заходите до мене і вам все не подобається, але ви все рівно заходите і дивитесь мої відео. Для чого вони вам? Раз я така погана, раз я таку неправду розказую, як ви кажете, що там, ну, деякі там, більшість людей мене підтримують, і так само ті, хто в Італії, мені написали, що правду я розказую, хто в таких самих ситуаціях попадав, як я розказала, і може, я ж кажу, не скрізь одинаково, воно буває і не в кожного одинаково, однакове життя склалося, і в кожного по-різному. От. Я, попри те, що я заміжня за італійцем, я стикалася з такими ситуаціями неприємними, про які я розказала, про те, що нас дійсно там не люблять і думають погано про нас. І хто там пише мені ще, що я там обідала якихось жінок, українок, всіх обіжаю. Я нікого не обіжаю і сама деколи попадала на початку ще в такі ситуації, що мене там запрошували на каву, якісь чоловіки, в яких є жінки, але треба вміти відказатись і не попадати в ситуації, ну, як кажуть, в такі, щоб про тебе там щось балакали. А такі ситуації, на жаль, є, і це ні для кого не секрет, що я там щось розказала не так. Тому що самі прекрасно знаєте, хто живе в Італії, що таке справді є. Але ж я ж казала, що я нікого не засуджую, тому що різні ситуації в людей, і наші жінки молодці, в будь-яких ситуаціях викручуються, знаходять собі, ну, якусь віддушину і це, і просто що треба в чужій країні, треба трошечки знати, як себе поводити. Ну, хто приїжджає на початку, то ясне діло, що люди трошки, знаєте, приїжджають з таких ситуацій, що в Україні там такі бідні жінки були, що чоловіки і били їх, і все хазяйство на них, і то як можна засуджувати таких жінок? Ну, а є такі, що і не бідствували, як кажуть, не було таких ситуацій в них, а все рівно, ну, там страшних якихось, жили в нормальних умовах і все, але просто по привичці, може, роблять.
Я ж не кажу, що я свята і в мене таких ситуацій не було. Просто що я не хотіла влазити в такі ситуації. До мене підходили, до мене знайомились чоловіки ще на початку, коли я не була заміжня. Це перший рік, там, перших півтори року, коли ти нічого не знаєш. А вони такі, що вони не проти завжди, італійці, чоловіки їхні. Хоча в них так само жінки, не так, що всі такі святі. Є також у них багато жінок, які себе ведуть гірше, ніж хто би там не був. Ну, їм можна, знаєте, вони в своїй країні. Ми в своїй країні так само себе вели, як хотіли, і нам ніхто не має права нічого сказати, як кажуть, тому що ми в своїй країні. А якщо ми в чужій країні, то вже треба трошечки дивитися, ну, і розуміти, що робиш. Тому що були такі випадки, що хтось із сім'ї або жінки тих, з ким цей побачили там десь когось, от, і били їх, наказували там всякі, вони ж, знаєте, вони можуть наняти когось і вас там обідять, і можуть все, що хочете, зробити. Це ж не жарти якісь. Треба бути дуже уважними, треба бути, ну, я ж кажу, не давати собі впадати в такі ситуації, ну, попадати в такі ситуації, як кажуть. От. А то, що ви пишете там мені, що я там брехуха, що такого немає ніде, то це ви обманюєте людей, що тут все гладко і всі вас люблять, і нема такого, що нас не люблять. Для чого таке розказувати? Це в будь-якій країні є таке, що не тільки нас, я це і казала у відео, не тільки нас не люблять, не тих же самих і молдаван, і хто там іще приїжджає, їх так само не люблять. І білорусів, і хто там, грузини приїжджають. От іменно, що з наших країн, тих бувших радянських, не дуже люблять біженців. А, ну, біженці, то зовсім друга тема, тому що хто від війни тікав, то в них була інакша ситуація, і вони можуть не попасти в таку ситуацію, як попадають ті, хто приїжджають на заробітки, хто вже приїжджав 20 років, 25 назад, то вони можуть розказати більше про це. І скажуть, що я права була. Може, зараз вже трошки менше цього є, я не знаю. Бо я вже давно заміжня за моїм чоловіком і в такі ситуації вже не вникаю так сильно. А коли я жила з багатьма нашими жінками, на одній квартирі, і в цьому всьому ми, як кажуть, варилися в цьому сокові, то знала більше, і я вам за це розказала. Так що можете писати, що хочете, але мені нема чого брехати. Для чого мені брехати, щось там вигадувати? І попробуйте вигадати якісь ситуації такі. Це ще треба мати фантазію таку хорошу, от, щоб щось там вигадувати. А я розказую тільки те, що я бачила на свої очі, що я чула і в чому варилася, як кажуть, в такому котлі. <laughs> Я кажу, от. А що я там не вмію два слова зв'язати, бо я бекаю, мекаю. Ну, це ж, знаєте, не на телебаченні я диктором устроїлась і маю точно кожне слово вимовляти. Це в мене вільний такий влог, що я можу просто сидіти і нічого не розказувати, і дивитися, для чого мені там інститути закінчувати, чи що, щоб вести свій блог. І щоб з вами говорити так про все на світі свободно, як ми би говорили з якоюсь подружкою, там за чаєм собі нормально, якби, знаєте, така розговорна мова і все таке. От. Так що для цього не треба інститути закінчувати, університети і бути диктором на телебаченні, щоб вести свій блог. Ви дивіться, інші блоги є такі, що зовсім сільські такі бабки розказують там все, як вони хочуть. То що, вони теж не мають права, бо вона в селі там і в неї хазяйство там і показує своє. Так і що ви їй будете писати так само, що вона має прочитати 1000 книжок і в університет піти, щоб свій канал відкрити на Ютубі? Ну, це бред сивої кобили, як кажуть. Так що можете писати. Якраз мені трохи рейтингу додасте. І цей, <laughs> для мого каналу буде краще, що ви там пишете, більше пишете, краще буде. Мене це не задіває, але я хотіла вам це сказати. Так що, ось так. Краще дивіться на мої квіточки, такі листочки. Бачите, я вам цілий букетик уже показала. Ось такі розочки ще. Ось така я, як ви кажете, що нічого не знаю, тупа, необразована, не це. І ще інші роботи, які я роблю з усіх матеріалів, і з паперу, і з фоамірану, і з усього я вже показувала багато чого, а інше просто зараз нічого такого ще не робила, то й не показую. І показувала картини мого чоловіка. От. Але Поки що ще, коли зроблю щось інтересне, вам покажу тоді. А це хотіла ще просто нагадати, хто не бачив, що я займаюся такими. Я не продаю, тільки дарувала всім. Не будуть писати, що вона от вона ще й на цьому гроші заробляє. Бо вже пишуть, що я тут на каналі хто зна скільки заробила, і на лайках заробляю, і на всьому заробляю. От. Так що я колись розкажу, скільки я всього заробила на цьому каналі, за скільки років в мене вже канал і скільки я заробила. Так що, може, посмієтесь трохи. Заробляється, хто має багато підписників, там, хто має більше 100 тисяч, то, може, ті і заробляють щось там, ну, якусь там тисячу в місяць. А такі, як я, блогери маленькі, яких там 2000 підписників, що вони можуть заробляти? Якихось 2, 3, 4 євро в тиждень. От це представте, скільки це треба місяців, щоб набрати тих 100 євро самих. З півроку треба чекати. Так що представте собі, назаробляла я на ваших лайках. От, та, хто мені пише. А хто мені ставить лайки і пише коменти, дуже вам дякую за підтримку. Тому що я стараюся також і для вас. Кому подобається мої відео, вам дуже дякую за те, що ви завжди мене підтримуєте і навіть захищаєте від таких, як хто там пишуть мені. Так що я для вас буду старатися, для тих, кому подобається. От, і хто мене підтримує. Ось таке відео сьогодні, дівчатка. Так що до нових зустрічей. Чекаю від вас знову лайків і коментів, хто зі мною. А для вас ось такі букетики мої. Ось. Для вас. І буду ще поки таке бузочок, бачите. Так що до нових зустрічей на каналі. Всім дякую, хто зі мною, хто розуміє і не засуджує. До нових зустрічей, до нових відео. Всім добра і миру.